Одного теплого літнього ранку родина, мама, тато і маленька дівчинка Марійка вирішили поїхати на відпочинок до лісу. Вони взяли кошики з смаколиками, ковдру, ліхтарик і вирушили туди, де співали пташки та пахло соснами. Коли вони дісталися лісу, дерева привітали їх м'яким шумом листя. Сонячні промінчики пробивалися крізь гілочки, ніби золоті стрічки, а повітря було свіже і солодке, мов мед. Спочатку вони вирішили влаштувати маленьку прогулянку. Вузенька стежка привела їх до галявини, де росли сині та червоні лісові квіти. Біля дерева сидів зайчик, а на гілці погойдувалася білочка. Вони не боялись родини, а ніби вітали нових гостей. Тато показав Марійці сліди на землі. Дивися, це сліди маленького їжачка. Може, він десь поруч? І справді, за мить із кущика виглянув пухнастий їжачок. Він понюхав повітря і кумедно сопів. Марійко тихенько привіталася, і їжачок ніби зрозумів, махнув їй лапкою. Після прогулянки родина розстелила ковдру і влаштувала пікнік. Мама дістала пиріжки, тато термос із чаєм, а Марійка пригостила білочку яблучком. Білочка схопила гостинець і зістрибнула на ялинку. А коли сонце стало ховатися за кронами дерев, ліс заспівав вечірню пісню. Зайчик знову вискочив на галявину, а десь далеко охнула сова. Як же тут спокійно, прошепотіла мама.
А головне, ми разом,
сказав тато. Марійка тихенько додала: я хочу повернутися сюди ще раз.